Якби сьогодні я могла сказати тобі одну річ, це було б: навчись дозволяти собі бути здивованою життям. Не тим, що стоїть у твоєму плані, не тим, що так треба, бо так правильно, а тим, що несподівано приносить радість, пробуджує бажання всередині. Маленькі чудеса, сюрпризи, повсякденні моменти, де красиво, смачно, солодко, ніжно, яскраво. Все це тобі можна і можна щодня. Це насправді не випадковості, а твоя свідома відкритість, що і створює простір для щастя у найкращих його проявах. Це можна в собі розвивати. Ти зручно влаштувалася? Ми нікуди не поспішаємо, не летимо. І давай звернемо увагу на своє дихання. Не змінюй його, але почни спостерігати, де воно в тілі, чи дихаєш ти повно, глибоко, чи це поверхневі вдихи-видихи. І давай зробимо разом вдих через ніс. Видихаємо через рот, повний видих. Плечі опускаємо. Ми зараз у безпеці. Тут можна розслабитись. Наступні афірмації можна проговорити вголос, про себе чи просто прослухати. Вони повернуть тебе в довіру життю і в легкість сьогоднішнього дня. Можна, щоб усе складалося легше, ніж я думаю. Можна, щоб шлях розкривався сам, без боротьби.
Можна, щоб добро приходило без зусиль. Можна, щоб мене дивували приємні сюрпризи. Можна, щоб життя мені дарувало багато класних несподіванок. Можна, щоб я отримувала більше, ніж очікую чи планую. Можна іноді відпускати контроль. Можна сьогодні повірити, що світ знає, як краще для мене. Можна, щоб траплялись чудеса навіть у звичайних для мене речах. Можна нікуди не поспішати. Можна, щоб мої справи вирішувались легко і благополучно для мене. Можна, щоб рішення приходило у найліпший для мене момент. Можна сьогодні довіряти трішки більше, ніж контролювати. Життя – мій союзник, не поле для виживання. Цей день для чудес, для пригод, для любові. Цей день для мене.
Ось тобі практика на сьогодні. Кожний раз, коли помічаєш момент, який викликає радість, зупинись буквально на п'ять-десять секунд. Вдихни, посміхнись, подякуй. Через такі свідомі моменти спостереження маленьких чудес ти тренуєш легкість до життя. Адже чудеса трапляються з тими, хто у них вірить, і хто готовий впустити їх в своє поле зору. Дякую за практику.